Вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. З вами Ксенія Смірнова. І сьогодні будемо говорити на військову тему, адже до нас завітав військовий експерт Іван Ступак. Іване, дуже вдячні вам за ваш час.
Вітаю, дуже дякую вам за запрошення.
Дуже складні питання, і, звісно, що дуже складно це прогнозувати, тому що в реальному часі змінюється все катастрофічно, катастрофічно швидко, але почну, мабуть, що навіть не з дипломатичного питання, а з стратегічного. Ми за останні 5 днів побачили удари по Татарстану.
Так.
І просування Російської Федерації на Донеччині та дипломатичні сигнали з Вашингтону, про які ми окремо поговоримо. Тож, на вашу думку, що з цього справжній прорив, а що просто димова завіса і такий, знаєте, білий шум, на який не варто звертати нашої уваги, щоб не лякати людей?
Білий шум, ви красиво сказали про Дональда Трампа, хоча по факту він помаранчевий, цей шум. Дивіться, я дуже прошу вашу шановну аудиторію, кожного разу, коли з діафрагми Дональда Трампа вилітають численні слова, заяви, фрази, іноді дурниці, іноді відверта дезінформація, не сприймати це всерйоз і не вважати, що це остання інстанція. Так, ми звикли, що там за океаном завжди знаходяться люди, які знають, що відбувається. В них все розплановано, все помірковано, все прораховано, все домовлено, а нам залишається тільки прийняти як буденність. На жаль, Дональд Трамп – це той яскравий приклад виключення, коли ми повинні до нього не дослухатися, не слухати, бо він є максимально некомпетентною особою, максимально людиною несистемною, людина хаос, людина імпровізатор. Тому ось на цей білий шум, будь ласка, увагу не звертати. Ми, звичайно, до нього ще пізніше повернемося. А от якщо ви питаєте про там удари там вглиб території Росії, то особисто я бачу системність в трьох літерах НПЗ. Хтось з вашої уважної аудиторії скаже, та ну, come on, чувак, ну там же ж це було, ми ж бачили це там в минулому році, ну яка системність, це вже було. Потім була пауза. Так, погоджуюся, пауза була орієнтовно з квітня місяця, і десь в червні ми відновили, ну в кінці червня відновилися ці удари. Але в чому нюанс? Це, можливо, вперше за часи повномасштабного вторгнення, коли я читаю на відповідних профільних ресурсах Російської Федерації, кажу, ой-ой-ой, ой, а у нас тут є проблеми з паливом. І люди, які є фахівцями в нафтовому ринку Російської Федерації, кажуть, чекайте секундочку, з 2025 року ціна на нафтопродукти в Росії стрибнула на 50%. Російський уряд, він терміново, я бачу новини, скликає нараду з реалізаторами палива для того, щоб якось стабілізувати, бо ми з вами чудово розуміємо, якщо здорожчає десь там на стелі паливо, то вартість цього маркера, якщо він раніше був долар, то В роздрібній ціні він стане вже долар 50. І я такий: ого, нічого собі, вчора долар, сьогодні долар 50, і це буде стосуватися всіх продуктів в Російській Федерації. Все, починаючи від якихось маркерів, закінчуючи, не знаю, там, якимось елітним північно-корейським алкоголем. І от цю системність українських ударів я вбачаю як дійсно вагому. Так, вона не зламала хребет Російської Федерації, але принаймні якісь результати ми починаємо вже спостерігати.
А чи можна її розцінювати так, як про неї пишуть деякі західні видання? Вони майже так і називаються глибокий стратегічний тиск на Російську Федерацію. Тобто можна настільки серйозно ставитися, як дійсно розрахунок на гру вдовгу?
Ну, дивіться, я думаю, що да, бо, окей, Україна гамселить всі НПЗ, які можуть дотягнутися в радіусі там, ну, там 500-700 кілометрів, але буквально на днях ми побачили прильот по Ухта. Ух ти, Ухта майже 2000 кілометрів від України. Ого, так, дійсно, результату такого, на який ми розраховували, не було. Безпілотник просто впечатався, да, в цю цистерну, він не вибухнув, він ще згорів, але, ну, нічого не відбулося. Але все одно це означає, що до 2000 кілометрів ми можемо діставати, і перші всі результати у вигляді здорожчання палива, нестачі палива місцям. До речі, давайте ще два слова за паливо. В Російській Федерації що чудове? Перше, це, як люди кажуть, знаючи, що там виготовляється бензину, дизеля, всіх цих речей, трішечки більше, ніж є попит. Трішечки більше. Тобто, якщо виносити трішечки більше, ніж зараз ми можемо це зробити, то можна спостерігати нестачу. Тобто пропозиції немає, а є величезний попит. Плюс зараз сезон, господи, не посівна, а
Збору урожаю?
да. Тобто зазвичай по класиці є там проблема з паливом. Тому що Україна, як на мене, намагається зробити? Зірвати цей сезон збору врожаю. Чим менше буде зібрано врожаю, тим більше буде збитків у фермерів. А, до речі, в них вони там несуть збитки, там, то посуха, то там повінь в них була, то там якісь ще проблеми. І тим більше Російська Федерація буде змушена з державного бюджету компенсувати, ну, як не крути, комусь треба компенсувати, не всім, звісно, вимивати гроші з бюджету, маю на увазі фермерам, плюс закуповувати продукти за кордоном. Тобто для нас логіка дуже проста. Чим більше вип'є піонер, тим менше достанеться хулігану. Ось на це Україна і розраховує.
Ну, в нас все ж таки під час будь-яких таких масштабних акцій з боку України, а особливо якщо вони ефективні і успішні, виникає дійсно побоювання, а що ж буде у відповідь? Не можу не запитати, чи може викликати от такий стратегічний удар по НПЗ ескалацію з боку, ну, супутників Росії, таких як Іран і Китай, там, з посиленням дронів, які будуть надавати більшим кількості Росії. Тобто можемо ми очікувати якусь дзеркальну відповідь саме на ці стратегічні удари по НПЗ з боку Росії?
Ну, давай так, а у нас НПЗ немає. У нас є НПЗ, останній НПЗ, це який належав державній азербайджанській компанії «Сакар», його розмотали в Одеській області буквально минулого тижня.
<laughs>
Його там, ну, немає. Можливо, ще щось залишилося, але все одно. У нас все забезпечення бензовозами з травня 2022 року. Для тих, хто забув, коли у нас почалася ця паливна криза, росіяни нам виносили всі НПЗ. У нас територія маленька, їх всі можна побачити, вони не, ну, їх важко заховати. Хто тільки починає будувати, одразу прильот, ракети, шахеди і все, нічого немає. Що росіяни роблять зеркально, вони б'ють по нашій залізниці. Так само, як ми почали бити по їхній залізниці, а це дуже цікава тема, давайте проговоримо. В чому цікавість російської залізниці? В них є загалом три величезні шляхи переміщення вантажів, враховуючи їхню територію. Авіація. Ну, сильно не навозишся авіацію, ну, там, з Владивостока, Новосибірська до Москви, ну, дуже там великі відстані. Автомобільне сполучення. Ну, так, можна фури, але, ну, відстані колосальні, ну, там сильно, ну, фури не наїздишся. А хтось каже вода, але там по окремих ділянках, але основа – це залізниця. Завантажили лосось, тріску, і там 10 днів воно коливається, їде до Москви. І от Україна намагається Ростов, Краснодар зробити колапс саме на цих ділянках, б'ючи по ключових моментах для того, щоб зробити ці корки, закоркувати, щоб вантажі губилися, щоб вони вчасно не приїжджали на лінію розмежування. Якщо там десь страждають цивільні вантажі, плюс ми однозначно хочемо, щоб вантажі вчасно не йшли, щоб були збитки. І росіяни, в принципі, казали в один момент, що були періоди до 220 потягів застрягло просто на одній гілці, тому що от, ну, просто колапс. Прилетіло то в підстанцію, то в якусь розподільчу ще там мережу, і все загальмувалося. Росіяни намагалися нам помститися і били декілька разів по нашій залізничній колії.
Тобто, по суті, це не хаотичні якісь рухи, а це спланована, конкретна, довгострокова акція, якщо можна так, військова, яка має на меті не тільки зрушення якихось військових об'єктів, а ще й тиск на цивільних для того, щоб трішечки зменшити <laughs> можливості економічні Російської Федерації.
Ні.
Це просто так роз'яснюю для наших глядачів.
100%, ще раз, те, що стосується військової складової, питань нема, там треба заводи, Крістал, Нептун, ми це все розуміємо, але чим більше є видатків російського бюджету на відновлення чогось, на ремонт чогось, як я казав, да, там піонер, хуліган, от ми повинні бити це. І Україна це, до речі, робить.
І, ну, системно, іноді колись більше, іноді менше, але ж залежить від наших ресурсів. Наші ресурси не гумові, звісно.
Да. Іване, до неприємної теми, ну, зрозуміло, що без цього, ну, ніяк, але факт залишається фактом. Росія просунулась на 10 кілометрів в районі Добропілля, якщо я не помиляюся в цифрах. А це тактична демонстрація перед можливим самітом Трамп-Путін, чи дійсно це реальна загроза? Бо ми ж стежимо за тим, що тут начебто дипломатія, а Росія тисне і тисне на полі бою.
Ну, я зрозумів питання. Я особисто не пов'язую цей прорив саме з тим, що там буде відбуватися в Алясці, бо Російська Федерація стоїть під Покровськом рік з серпня 2024 року. Я нагадаю, вони тоді набрали такий темп, але вперлися біля Покровська і тільки змогли отримати перші переваги, перші прориви в травні 25-го. А сама зустріч в Алясці була запланована десь 10 днів тому. Тобто я далекий від думки, що росіяни стояли під Покровськом і так чекаємо, чекаємо, Аляска, все, понеслась. Тобто, ну, так воно не працює. Їм потрібно показати результат. Вони хочуть швидких результатів, вони тиснуть, вони несуть втрати, але, на жаль, так співпало, що в них з'явилися якраз передумови, вони зайшли між нашими підрозділами, там, де стики, зайшли на позиції, там, де немає наших військових, зайняли їх. Але я дуже прошу, ми не розганяємо зараз з однієї сторони паніку, що все пропало, як Юліан Рьопке пише, що все, зараз вирішується доля Донбасу, 29% території цієї області просто буде під Росією за декілька годин, він казав взагалі. Але з іншої сторони, не одягаємо рожеві окуляри з точки зору, що ой, там все нормально, там все стабільно. Ні. На моє переконання, воно все знаходиться десь посередині, звісно, ближче до критичної сторони, що все ближче до того, що там складно прориваються росіяни. Ми фіксуємо, що вони зайшли в глибину, але велике питання поки що без відповіді. Наскільки масштабно вони зайшли. Зараз йдеться розмова про те, що йдуть там сотня, декілька сотень російських пішаків, вони туди застрибнули, там було декілька автівок, але без важкої техніки, без артилерії. І наші військові кажуть, дайте нам час. Я кажу, не заважаємо нашим військовим цією великою панікою робити свою справу. Я так припускаю, що, можливо, ми побачимо перші результати орієнтовно десь в п'ятницю, і ми побачимо, чи вдалося нашим військовим відрізати той виступ, або, навпаки, він буде розширятися. Тоді можна говорити, що, на жаль, нам це зробити не вдалося. Бо росіяни так само бачать, що відбувається, вони теж розуміють, що тут треба докидати ресурсів, і чи є в них де взяти, чи можуть вони так швидко зробити, побачимо орієнтовно ближче до п'ятниці.
Але все одно болючий момент, не можу не запитати вас, просто уточнити, бо я як не військовий, все ж таки хотілося ваше бачення, саме тактичне, почути з приводу боїв в Краматорську, які, як пишуть відкриті джерела, точаться в посадках і підвалах. Чи не свідчить це про втрату контрольованої лінії фронту, якщо це правильно сказати?
Краматорськ, Костянтинівка.
Константинівки, я перепрошую, так.
Костянтинівка, дивіться, росіяни там так само вони присутні.
Вовка, да.
Такими дрібними групами вони намагаються що робити? Коли вони наближаються до міста, вони намагаються зайти всередину міста і дезорганізовувати те, що, ну, нашу оборону. Тут з'явилися, стріляють, там щось мінують, там наші військові підриваються, там їх розстрілюють. Ось на це воно все розраховано. Але загальна мета, я так бачу, це взяти ось в цей котел, як вони полюбляють. І ось тактика цих дрібних груп, це вони взяли від вагнерівців. Бо Вагнер, коли отримав величезні проблеми в Бахмуті, коли втратив там свій кістяк, то вони саме вигадали цю тактику дрібних груп, бо російське військове командування ніч, танки пошли колонной. І зараз росіяни активно приймають цю тактику, і от кільце, зжимання. Я думаю, що з Покровськом ситуація, ну, капітально складна, і я не хочу казати там тиждень, два, три, але дійсно, ну, ситуація складна і, можливо, до місяця часу, можливо, місяць, можливо, менше, і нам доведеться звідти виходити. Бо дійсно кожен дня змінюється.
Це не таке народне питання, враховуючи певний брак техніки, яку нам або відтерміновують, або обіцяють з боку Європейського Союзу. Ну це не треба, необхідно на цей час. Ми розуміємо, навіть при нашій виправці і той практиці, які отримали наші воїни на полі бою, і з тою мобілізацією шаленою, яка все ж таки відбувається з того боку, з російського.
Так.
Наскільки вистачить нас, ну, наших кмітливості, давайте так скажу, та, і впертості для того, щоб протриматися, доки або мобілізація спрацює з українського боку, або нам нададуть достатню кількість, чи до зими буде все нормально в цьому плані?
Важке питання. Я дійсно, я не те, що не хочу відповісти, я дійсно не знаю, бо це складно. Ми розуміємо, що в Європі якось це робиться повільно. Ми знаємо, як воно все працює. Ми знаємо, що в них є понеділок, п'ятниця, робочі дні, є вихідні, є святі праздники, в яких не працюють. Війна у нас, а в них окей, снарядний завод, але він зупиняється і там пауза. Всі працівники поїхали там до родичів. Вони не поспішають. Там є багато критики в адресу європейців. Я спілкувався вчора з данцями, вони кажуть, у нас є проблема з бюрократією. Вони кажуть, є проблема з бюрократією, у нас є момент проговорювання, про дискутування. От якщо розширювати це виробництво, в першу чергу це зелені, екологія. Наскільки проблемним це підприємство буде для нашої екології? Українці це потім, а от там що там, я не знаю, там дельфіни в них, не знаю, там якісь там тварини, флора, фауна, це для них пріоритет і це займає великий проміжок часу. Плюс є проблема саме у нас.
У нас бюрократія, про це каже Армін Паппенгер, очільник Райнметалл, він каже: українці, капець, у вас бюрократія, у вас війна, але у вас бюрократія. Ви в першу чергу воюєте з бюрократією своєю, ви гальмуєте будівництво тих підприємств, які вам потрібні. Ну, нам також, але вам в першу чергу. Тому проблема є, звісно, у нас.
Ну, тобто, я перепрошую, тобто четвертий рік до того, коли говорили про те, що ми зробимо всі закони, аби спростити от саме цю бюрократію в сфері оборонних закупівель, вона до сих пір не працює, так?
Ну, і давай так, ми бачимо, що частково щось було спрощено, але все одно воно є. Якісь процедури, якісь погодження, узгодження, якийсь там час. Але ще раз, про це говорить очільник великої компанії, великої німецької компанії. Це, якщо б там було б нам на рівні десь, не знаю, якихось клерків, то можна було б сказати, так, ну ви давайте не випендрюйтеся. А коли каже великий керівник, то це означає, що проблем було багато, вони всі накопичилися, і він їх зараз всі ретранслює.
Від тактичних до стратегічних і геополітичних питань зараз перейду до вас.
Давай.
Ми всі стежимо за можливістю зустрічі Трампа-Путіна. І ось Політико, видання профільне, повідомляє, що цей саміт Трамп-Путін може відбутися, може, ми ж знаємо, відбутися без України. І питання в тому, що чи є це сценарій, де нас просто обійдуть, а якщо так, чи є в нас вже пропрацьований і можливий план Б, що ми будемо робити, якщо він вийде і намутить те, що ми чули от буквально нещодавно, що в нас був океан, і ми його втратили. Та? Ну, це розуміло. <laughs>
Про океан, це, давайте так, окей, якщо ви
Я не знаю, як це коментувати <laughs> навіть, чесно.
хочете, і зараз давайте я буду вас прибивати байками про Дональда Трампа.
Давай.
Ну як, в реальному, те, що в реальності було. Перша каденція Трампа, коли він тільки-тільки обраний на посаду президента, він ще перебуває в своїй резиденції Трамп Білдінг, це в Нью-Йорку, там якийсь там, не знаю, там 30-й, 40-й поверх, неважливо. І йому телефонують лідери всіх країн, ну, щоб привітати. Ну, це ж Дональд Трамп, це президент, новий 45-й президент. І до нього якимось чином дозвонюється президент Єгипту. І він вітає його, там, та-та-та. На що Дональд Трамп, це згадки його помічників, Дональд Трамп каже: а ви знаєте гурт Bangles? Каже, така була пауза, не зрозумів. А в них є пісня Move Like an Egyptian.
<laughs>
Уявіть собі, коли президент іншому президенту розказує, які в нього знання про іншу країну. Ну, це ще раз, це факт, але ще раз характеризую Дональда Трампа. Що з неприємного? Сьогодні було повідомлення про те, що у американців у Вашингтоні взагалі не залишилося людей, які розбираються в російській проблематиці, які вивчали Росію, які вивчали там, можливо, Радянський Союз, які можуть надати фахові коментарі, фахове пояснення того, що відбувається в Росії зараз, що буде, <clears throat> прорахувати кроки росіян. Кажуть, не залишилося нікого. 25% персоналу посольських установ, ну, взагалі по світу, вони там зрізані. Ці Ради національної безпеки, <clears throat> перепрошую, яка раніше планувала заходи президента, в тому числі такі великі зустрічі, вона просто не працює. Посол у США в Україні досі не призначений. Так само, здається, і в Росії він не призначений. І як заявили в Білому домі, Дональд Трамп їде туди, сподіваючись на... Він розраховує, знаєте, на що? Не на свої знання, а на свою інтуїцію.
А можна ще зателефонувати другу, він же ж назвав Орбана другом, <laughs> каже, дуже розумною людиною і гарним другом.
Так, можна зателефонувати. Мілані можна зателефонувати.
Дзвінок другу, так?
Так, це все є, але ще раз, це виглядає як з однієї сторони смішно, так і ми розуміємо, що ми на цьому автобусі, і у нас водій, який орієнтується, каже, я не знаю правил, я не вмію керувати, але повірте моїй інтуїції, я знайду вихід.
Абсурдно.
Звучить не дуже обнадійливо. Тепер з приводу вашого питання, що можу очікувати? Моє велике враження таке, особисте, мій суб'єктивізм. Коли такі зустрічі величезні, які зазвичай підготовка до них триває місяцями і там десятки або сотні зустрічей на нижчому рівні, щоб оці дві людини зустрілися там один раз там, і 2 години поспілкувалися. Але коли такі зустрічі плануються за тиждень, такий буде результат. Тобто без жодного результату, але всі будуть страшенно втомлені. Є ймовірність того, що Дональд Трамп, він орієнтовно відсотків 80-90 буде мовчати, а все решту часу буде говорити Путін. Так вже було під час їхньої зустрічі в Фінляндії у 2018 році, тому такий варіант не виключається. Він може прийняти ідеї Путіна про те, що там один народ, чотири регіони, вийти, санкції зняти. Він це може прийняти, якийсь там обмін сказати, але про обмін я ще раз кажу, для тієї вашої аудиторії, яка не розуміється на процесі, обмін неможливий за будь-яких моментів. У президента України немає повноважень дістати маркер в себе в кабінеті, а ну там пан Єрмак, допомагай мені розгортати мапу і починати різати. Тут ми відрізаємо, тут віддаємо, тут Сумщина, тут Дніпропетровщина. Таких повноважень в нього немає, взагалі від слова абсолютно. Що може зробити Трамп? Самостійно ухвалити рішення. Так, Україна, ви віддасте це, Україна не буде членом НАТО. Бізнес. Росіяни дуже хочуть мати бізнес з американцями. Вони хочуть відновити, по-перше, пряме авіаційне сполучення Вашингтон, Москва. Це дуже хочуть вони. Вони хочуть розгорнути знову дипломатичну присутність, така, яка була раніше. Вони хочуть повернути, їм дуже важливо, про це б'є в набат Кирил Дмитрієв. Так, Кирил Дмитрієв – це Російський фонд прямих інвестицій, він хоче повернення американських банківських установ до Російської Федерації, бо грошей на ринку не вистачає, їм потрібні зовнішні запозичення. Ну і, звісно, енергоресурси, торгівля газом з Європою. Американці пропонують росіянам: давайте так, ми дамо таку плюшку, відновимо газове сполучення, будемо торгувати, і ви всі будуть заробляти величезні гроші. Американці будуть посередниками на цьому ринку. Я припускаю, що після цього, я дуже припускаю, навіть більше впевнений, що будь-які домовленості Зеленський не сприйме раз. Європейці скажуть, ми про це не домовлялися, ми це не підтримуємо. Швидше за все, Дональд Трамп психане і скаже, так, я зробив все, що міг, я дійсно хотів завершити цю війну, ви хочете її продовження, я вшиваюся, я вмиваю руки і залишаю вас, європейців, з українцями сам на сам, з росіянами. Займайтеся цим питанням, хочете, купляйте нашу зброю. І для нас буде це найбільш максимально оптимальний варіант, якщо нам залишать цю опцію купівлю американської зброї за європейські гроші.
Тобто не цього добивається Путін, залишити нас сам на сам з європейцями, а потім всередині країн баламутити воду для того, щоб по час за часом, крок за кроком і позбавити і цієї підтримки.
А я думаю, знаєте, я думаю, що він хотів би максимально більшого. Знаєте чого? Щоб Дональд Трамп, який, як на мене, найкращий варіант розвитку подій з точки зору Кремля. Вони переконують Трампа в всіх цих речах. Він виходить з повною впевненістю, що Рюрикович, Ленін, тут Україна, це внутрішній якийсь конфлікт. І що він робить? По-перше, тисне на Україну, на Зеленського, щоб він це зробив. Якщо Зеленський відмовляється, то повністю припиняється продаж американського озброєння Україні, навіть за європейські гроші. Це раз. А другий, найкращий сценарій, який росіянам тільки він сниться, і взагалі вони аж прихрюкують від таких мрій, це накладення заборони американців продавати європейцям зброю до України, німцям, французам, британцям під загрозою вторинних санкцій на «Гей, французи, ваші вина 500% мита на ваші вина, які ввозяться до Сполучених Штатів. Британці, на ваші Range Rover, да, або там, не знаю, там, ваші двигуни до літаків. Там німці, BMW, Mercedes, все мита». От я думаю, для росіян це найкращий сценарій, на який вони розраховують.
Ну, але це я розумію, що мало ймовірно, тому що ми чули і заяви лідерів європейських держав з цього приводу, вони вже готові гуртуватися після відповіді Трампа. Добре, ще буквально кілька питань. Ось ви сказали про те, що там він собі мріє, і про бюрократію європейську. І ви знаєте, мені дуже цікаво, що вони так забули вже історію 38-й рік Чемберлена і все, що було після цього, що вони на четвертий рік у Foreign Affairs закликають Україну розробити нову теорію перемоги. Ну, яка вона може бути нова, ця теорія перемоги? Насправді, <laughs> якщо вона вже конкретно озвучена. Геть з нашої землі, репарації, санкції, Гаага, а потім ми поговоримо і відбудувати Україну.
А якщо говорити про реальність і реалістичність, ми можемо відповідати військом, ми можемо відповідати тим, що ми будемо упиратися, і ми це робимо. Два питання з цього приводу. Чи дійсно варто очікувати нової хвилі мобілізації, але чітко спланованої, інформаційно правильно донесеної до суспільства, що нам допоможе? І друге питання, чи здатна Україна перейти до контрнаступу восени за умов такої от геополітичної напруги?
Так, про мобілізацію, чи можуть знову якось її там переформатувати?
Так.
Ну, як на мене, мені здається, що ні. Її можна десь там трішки покращити, десь згладити ці кути, але отак, щоб повністю на нові рейки, я думаю, що, на жаль, ні. Бо, дивіться, в чому, як на мене, величезна проблема була і вона залишається. Недовіра людей до влади, до тих обіцянок, які раніше від влади звучали. Про виплату, про там, які обов'язки на себе бере держава. Було багато прикладів, коли хлопці, дівчата гинули або травмувалися, і потім родичі, близькі роками намагалися отримати компенсацію, там, виплати, а їм пояснювали, та ні, він або вона загинули десь на Яворівському полігоні. Так секундочку, його ж привезли тіло там зі Сходу. Ні-ні-ні, по документах він в Яворівському полігоні. І ось ці речі, вони, звісно, підривають максимально довіру, плюс величезна кількість корупційних скандалів, величезна кількість, пам'ятаєте, керівництво ТЦК, господі, той Борисов з Одеси, він ж став першим, який капітально підірвав довіру. Ага, тобто всіх там, ми туди, всі на фронт, а він на, там, що там, Мерседес, маєтки, Іспанія, нічого собі. А потім, що не затриманий керівник ТЦК, у нього щонайменше $1 мільйон готівкою. Всі такі, нічого собі. Тобто можна, виявляється, так відкупитися, тому це дійсно підірвало повністю довіру. А друге питання ваше було, нагадайте?
З приводу можливості контрнаступу восени за умов виснаженості і от такої геополітичної, дипломатичної напруги.
Ну, давайте про контрнаступ. Відверто скажу, там є плітки, в першу чергу, з боку росіян, кажуть, от у українців є якісь підрозділи сформовані, але ми їх ще не бачили на фронтах, там називають оці на 150 починаються, але ми їх ще не бачили, українці щось готують. Відверто скажу, не буду тут спекулювати, як на мене, ну, я припускаю, вірогідність якихось контрнаступальних дій величезних, вона, ну, зараз виглядає мінімально, вона є примарною. Поясню чому. Є величезна повінь. От коли є повінь, вода на землю заливає, от просто там рівень, не знаю, там 2-3 метри. Не стоїть же питання про, так, зараз ми тут будемо ремонт робити. Ні, стоїть питання логічне яке? Перше, зупинити воду. Друге, Знизити рівень води, три – дати просохнути землі, четверте – там, подивитися на завдані збитки, а після того вже рахувати. Тобто у нас зараз повінь, вода вона йде, вона заливає. Стоїть питання перше – зупинити цю повінь, зафіксувати там оцю лінію розмежування, щоб повінь далі не йшла на нас, а потім вже про щось далі міркувати.
Ну, сподіваємось, що військове керівництво або знає про це, або почує <laughs> зараз від вас. Я вам дуже вдячна, що ви настільки чітко розтлумачили навіть складні питання. Просто останнє я хочу запитати не як експерта, а як громадянина. Якщо б вас завтра, наприклад, запитали, та чи ми на сьогоднішній день виграємо війну, що б ви як громадянин би сказали?
Ми не програємо. Отак обережно.
Дякую. Дуже дякую.
Дякую.
Іван Ступак був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами. Вподобайка, підписка, ваше питання і, можливо, пропозиції щодо гостей. З вами була Ксенія Смірнова, Іван Ступак. Побачимось. Дякую за довіру.